Мої господинки, для вас дуже актуальний лот. Засіб для миття кухні від бренду ю ай ю. Це український бренд, тому давайте підтримувати своїх. Буде коштувати, е, одиничка сімдесят шість гривень. Ось так вона виглядає. шістсот десять гривень вартує лот, вісім позицій. Показую, як вони виглядають. Дивіться. Тут у нас іде, м, е, свіжі квіти та зелені ноти. Е, далі засіб для миття кухні малина грейпфрут, запах. Далі мандарин, мандарин, лаванда та ваніль. І, і все виходить, да? Да. Так, що у нас е, написано взагалі? Це іде екопродукт, засіб для очищення кухні, призначений для плит, духовок, витяжок шаф, скляних поверхонь, кахелю, кераміки, порцеляни е, і інших водостійких поверхонь. Е, дуже класно, е, можна його наносити, просто можна напшикати на губку і по поверхні, в принципі, е, потерти, і буде, е, класний результат. Нагадую, що це екопродукт, іде п'ятсот мілілітрів, розпилювач, дуже зручно в використанні і сімдесят шість гривень за одиничку. <clears throat> Для того, щоб замовити цей лот, звертайтеся, звісно, до наших менеджерів. Це класна новиночка, класний український бренд, перевірений від наших клієнтів. Гарні відгуки, а отже, будуть гарні відгуки і у вас. Звертайтеся до наших менеджерів за замовленням, контакти або в шапці профілю, або під цим відео.